Всім привіт! Мене звуть Андрій. Хочу трохи додати інформації до тієї, яку я викладав зранку по нафтобазі, яка знаходиться на тимчасово окупованій території у місті Феодосія. Значить, в цей раз було вражено одразу п'ять е, цих ємкостей для зберігання нафтопродуктів. Е, тушить це, цю пожежу російським пожежникам нічим, так як у них немає піни спеціальної для цього. А якщо тушити водою, то всередині бака е, з'являється дуже багато пару, і він просто зсередини розриває ці ємкості для зберігання нафтопродуктів. Скажімо так, дев'яносто дев'ять відсотків те, що ця нафтова переливна станція буде знищена вщент, вона просто перестає існувати як підприємство, її просто не буде. Е, Щоб ви розуміли, це були головні, скажімо так, ворота, е, куди привозилась е, по морю е, з Росії, привозилися нафтопродукти. Е, Вони поступали в ці величезні ємкості, а звідти вже е, або е, ма- бензовозами, або е, цистернами залізничними розвозилися по усім куточкам окупованого Криму. Я хочу привітати Службу безпеки України і Збройні Сили України з цим досягненням. Це перший об'єкт нафтогазової індустрії Московії, який був знищений вщент. Ставте лайки, підписуйтесь. Усім гарного дня, до побачення, пока-пока.